Ну, по-перше, з перемогою, твій коментар по грі. Е, трохи був час, коли понервувати змусили ви.
Е, Так, по грі вважаю, що були хороші моменти, десь не реалізація підвела. Це наша така, можна сказати, <laughs> хвороба. Е, тому що маємо моменти, треба і реалізувати. І е, потім вже, коли не забиваєш один-два моменти, завжди у суперника є якийсь шанс. І сьогодні вони не реалізували, але треба це думати над цим, працювати над цим і покращувати реалізацію свою.
Сьогодні ти був капітаном нашої команди. А, капітаном ти до цього вже був, а забивав чи голи, коли була капітанська пов'язка на руці?
Так, так, забивав. Приємно, але я так не скажу, що я <laughs> постійний капітан. Максим Ареков пропускав гру, тож він забив гол з капітанською, я продовжив цю традицію, можна сказати.
Я вже деяких, деяких хлопців питав, на твою думку, тебе спитаю. В чому секрет Зорі в цьому сезоні, на, на твою думку?
Я вважаю, наш секрет, тому що ми працюємо кожного дня, у нас є наше, наше бачення футболу, ми його притримуємося і віддаємо всі сили, і розуміємо, що ми працюємо ради щось цього, цього важливого моменту, щось більшого досягнути, тож віддавати усі свої сили і намагатися е, вигравати кожну гру.
І останнє питання. От тренер «Металіста» Олег Голодюк на, Голодюк на прес-конференції сказав, що Зоря, напевно, найкраща команда цього сезону по грі. Згоден чи з цим ти і твоя думка?
Ну, покаже остання гра чемпіонату і подивимось, де, де ми будемо. Ти можеш бути найкращий по грі, але е, це не означає, що ти виг-, ну, виграєш чемпіонат чи там досягнеш чогось. Тож не тільки гра, тут і результат є одна якась така частина найголовніша.
Ну і фарт також, так?
Фарт. <laughs> А вже ж, як без нього.